Лови вправу для м'язів попереку. Зберігай, поширюй, став лайк, підписуйся, тому що показую, як ефективно розмасажувати собі поперекову зону. Лягаєш на підлогу. Я покажу на столі, але потрібно на підлозі лягати. Е, Ногу під голову якесь підвищення, подушка або що-небудь, щоб голова була трошки вище. М'ячик шість або сім сантиметрів діаметром, дивлячись, в кого який фізіологічний вигин тут за життя сформувався. Пропрацьовуєш всю поперекову зону вздовж хребта. Перше місце, куди кладеш, це кут між хребтом і тазовою кісткою. Лягаєш, м'ячика практично зараз не відчуваєш. Але береш ногу, ту, з якої сторони м'ячик, за колінко і підтягуєш до себе максимально. І отут вже м'ячик починаєш відчувати. Може десь комусь віддавати в ногу, нічого страшного. Кого коліна не згинаються, бувають такі ситуації. Просто себе беремо під коліно. І можна поколиватися. Поколиватися. Потім переставляємо його трошечки вище вздовж хребта. Знову лягаємо, колінко до себе. І так пропрацьовуєш одну і другу сторону. І на цьому ще не все. Далі заходимо з боків, нам потрібно пропрацювати тут. Беремо м'ячик, там вже кому п'ять, шість, сім сантиметрів діаметром, дивлячись, кому який більше підійде. І кладемо його на бік, де в нас закінчуються ребра, і от у нас така сама тонка талія між ребрами і тазом. От. Кубик. Кубик під бік. М'ячик кладемо на це місце, яке я показала. Ось. І лягаємо. І трошечки повертаємося в плече. Потім витягуємо його сюди, в цю сторону. Знову лягаємо. І знову коливаємося. От, ноги у нас залишаються непорушні, а плечем трошечки розвертаємося. До речі, мені цей м'ячик малий, я його вже практично не відчуваю, тому я для себе беру такий. О, це вже тема.